Доброго мирного вечора, міцного здоров'я і скорішої нам всім перемоги. Так, будемо проводити розіграш на каналі Я і мамині тваринки. О 19 годині у нас буде починався стрім, а розіграш ми будемо десь проводити пів восьмої. Ну, а там спитаю, як зайдемо, вже буде стрім, тоді спитаю, там побалакаємо, чи пів восьмої, чи пізніше буде стрім. Тоді ми вже рішимо, на скільки годин. Так, котику? Мазун. Ось. Так. То буде 27 число, середа. Ось на каналі Я і мамині тваринки. Так як нас є 20 чоловік, 20 тисяч чоловік, і за що я вам дякую, що нас так багато є. Ось всім всього самого найкращого. Ось, хай Бог дає, щоб всі були живі, здорові, під мирним небом, щоб скоріше настав мир і перемога. Так, призи зараз я покажу, які. Ось так, умови розказую. Не більше трьох коментарів. Хто напише чотири коментарі з одного аккаунта, я видалю всі коментарі тоді. Ось так що більше трьох не пишіть. Ось, бо зловлю, що більше трьох, видалю. З одної електронки. Маєте чотири, можете писати з чотирьох електронок, ваше діло. Але тільки три коментарі з одної електронки. То таке. Ще один такий фактор. Під час розіграшу той, хто є на каналі, от виграла там Маруся, наприклад, чи Гануся приз. До 3 хвилин будемо чекати. Ні, 3 хвилини, напевно, то дуже довго. 2 хвилини чекаємо, не обзивається, не пише, значить, все, переграємо приз, щоб обід не було ніяких, так як там той раз була обіда. А я вийшла, подзвонив до мене, хто то там, я вийшла, а ви мені не дали приз, так не робиться. Більше такого не буде. Якщо ви берете участь в розіграші, значить ви берете. Значить, ви є на ефірі. Якщо ви не берете, вибачте, пробачте, значить вас нема на ефірі. Ось так. Ось то такі то справи. Бо нема 2 хвилини, і ми переграємо приз. Ось так. Так, призи, призи. Зараз я покажу. Так, ще один фактор, що має бути обов'язково людина підписана на канал. Ось, щоб був відкритий доступ до каналу, щоб я могла подивитися, чи ви підписані, чи ні. І тоді Ваш буде приз, хто виграв. Відішлю чи Укрпоштою, чи Новою поштою. Якою вам зручно, такою я відішлю вам. Ваш приз, хто виграє. Так, перший приз у нас буде велика та пательня така на трьох ногах, що стоїть. Я її не буду сунути сюди на постелю, бо вона дуже тяжка. Вона запечатана в коробці, і я її... Це перший приз. Ось. Та, що на дворі, на ній жарити, готувати, така, як ото в мене є. Ну, кому цікаво, яка вона, ця пательня, в мене відео є на каналі «Я і мої кози», де я робила розпаковку. Там є посилання, де я заказувала цю пательню, так що ось таке діло. На приз. Так, другий приз у нас буде ось такий подрібнювач. Ось. Дуже хороша річ, в мене такий є теж. Ось тут є турбошвидкість і така швидкість, то користуватися лучше такою швидкістю. Турбо дуже хутко гріється мотор. Якщо мотор нагрівся, він виключиться, ви його не включите. Так що не викидайте його, якщо він виключився у вас і не включається, перегрівся мотор. Ось. Все ріже прекрасно, і м'ясо, якщо довше побити, зробить крем з м'яса. І все прекрасно перебиває, і все прекрасно перемелює. Так що ось таке діло. Це другий приз. І третій приз ось такий вакууматор. Це не реклами, це такі в мене призи. Тут є в мене ще, там в ньому є пару торбинок. Ось, подарок йдуть. Ну, а остальні будете собі замовляти торбинки. Так що ось таке. Ось такі призи, три таких призи. Ось, які у нас будуть на розіграш. Умови, повторяю ще раз. Обов'язково підписана людина має бути, відкритий доступ до каналу і участь на розіграші. Якщо вас на розіграші нема, ви виграли, а вас нема 2 хвилини, що ви не обізветеся, ми переграємо приз і ви на те не обіжаєтеся. Не більше трьох коментарів з одної електронки. Ось таке діло. Так що, вроді я все пояснила, все розказала. Ось. Хай вам повезе всім, кому має повезти, хто має виграти, хай той виграє. Ось. Так що ось таке діло. Ну, а там побачимо, що далі буде і як, хто виграє. Так що призи я відішлю. Ось.
І такі то справоньки. Так, я оплачу відправку, оплачу, не переживайте. А то знову будуть питати, що то казати, що то за такий приз, якщо мені ще й доставку оплачувати. Так що я доставку оплачу. Ось. Призи відішлю, доставку оплачу. Ось. Дякую всім, хто заходить, дивиться відео, підписується і коментує. Ось. Всім всього тільки найкращого. Хай Бог дає, щоб всіх все було добре і прекрасно, і щоб все було якнайкраще. Бережіть себе і своїх рідних. Ну і хто дивиться відео, має можливість, поширте моє відео в других соцмережах. Ось. І не тільки те, і всі остальні поширювати, якщо вам вони корисні і цікаві. Ось. І не забувайте підписуватися, дзвоники нажимати. Ну, а там побачимо. Я думаю, десь туди далі та й знову колись ми зробимо ще з розіграш один, зо два. Там побачимо. Головне, щоб все було всіх добре. Ось такі справи. Так що всім удачі, хай Бог всім допомагає. Ось, щоб той виграв, кому дійсно цього приза треба. Ось, беріть участь, пишіть коментарі. Три коментарі, не більше, з одного аккаунта. Ось такі діла. А зараз всім до зустрічі в слідуючому відео. Зараз у нас буде ефір на каналі. Я ще раз розкажу, що і до чого на ефірі. Ось під цим відео писати коментарі. Під цим, не під яким другим, тільки під цим. Оце відео буде брати участь у розіграші. Ось таке діло. Хто дослухає до кінця, той все почує. Кому цікаве, будуть цікаві умови розіграшу. Ну, а кому ні, той зараз буде знову ж таки питати умови, щоб ще раз розказати. Все, всім па-па, всім удачі і Божої опіки.